Привіт, народ! На зв'язку moderator. Темою сьогоднішнього відеоролику є вищі цивілізації та те, як вони взаємодіють з людьми та нашою планетою. Нещодавно натрапив на один цікавий профіль, який називається «Реальне НЛО». Ну, а раз автор заявляє, що реальне, значить реальне. Подивився я, чим він займається, він стверджує, що скоро буде ядерна війна, а після цього планета перестане існувати, адже вищі цивілізації, тобто наші творці, вкотре розчарувались в нас і процес став незворотнім, людей вже не зупинити. Контент цього громадянина базується на багатьох відео, де буцімто люди фіксують наявність прибульців та їхніх дій на нашій планеті. За класикою жанру, якщо не всі, то принаймні переважна більшість відео представлені у відмінній в лапках якості. Хтось з розумних коментаторів підмітив цю закономірність серед таких беззаперечних відеодоказів існування чогось паранормального і невідомого. Але дехто умудрився йому відповісти, мовляв, звідки тобі відомо, чому така якість? Можливо, прибульці використовують глушилки для погіршення якості відео. Наскільки мені відомо, то глушилки призначені для подавлення радіосигналів, наприклад, між мобільним телефоном та вишкою сотового зв'язку. Але зйомка відео – це процес, який відбувається всередині пристрою, на який це відео записується. Тобто записуючий пристрій не посилає сигнали на радіовишку, які можна було б глушити. Мова йде конкретно про відео, а не про пряму трансляцію, де дійсно можуть виникати шуми і знижуватись якість відео. Автор профілю стверджує, що він є так званим провідником
А. А. А.
між нами, людьми та вищою цивілізацією. За його словами, коли йому було 8 років, то на нього впали промені світла з корабля прибульців, і вони таким чином подарували йому можливість спілкуватися з ними і тримати нас в курсі їхніх планів. Тому він створив профіль в TikTok і в один день закинув туди аж 8 відосів, що є доволі підозріло. Але коли у нього запитують, звідки у нього ця інформація і чи будуть пруфи, то відповідь звучить приблизно так.
Брат. Поверь мне на слово.
Давайте розберемо перше з відібраних мною відео автора.
В воде просто трындец.
Туда уже заехать.
Твою мать, что за наклон? Не знаю, видно или нет, эта фигня крутится.
Ты вот это внизу снимаешь?
Капец, сейчас нас, прикинь, пойдет. А что, нормально так-то?
Мне кажется, он вообще опасно заехать, мне кажется.
Да.
Воронка вон туда она уходит. Ладно.
На цьому відеоролику видно стовп жовтого відтінку, який підіймається в небо, та оператор коментує, що це крутиться. Для розумних людей очевидно, що це звичайний пиловий вихор, але автор стверджує, що це насос, яким прибульці качають воду з землі для переселення. Буцімто землі недовго лишилося, і щоб вода марно не зникала, то вони її викачують. Чесно кажучи, я був сильно шокований через те, що багато коментарів під цим відеороликом, де люди вірять в цю маячню. Ще є один відеоролик, але не з його профілю, а десь з Полтавської області, де такий самий насос качає вже, напевно, землю для будівництва аграрного складу на іншій планеті. До речі, корабель, на який прибульці крадуть людей і запасаються водою та землею зі складу, знаходиться за сонцем, а будувати нове життя вони збираються за 100 сонячних систем від нашої Землі. Наступний відос, за словами автора, прислав йому підписник з Запоріжжя. На це варто подивитися.
Работенка у меня сегодня сын на зависть, короче, поле. Вот, середина поля. И тут хуяк. Кусок поля в шахту ушел просто. Это на 20-й. Глубина там, ебать, рассмотреть страшно. Ну, короче, не видно, какая там глубина. Эту хуйню мне сегодня надо отсыпать. Такое себе, блядь. Хуй знает. И она вот просто, блядь, на ровном месте, тут ничего не было. Она просто, вот этот вот весь кусок, с хуй ты пойми какой глубиной, ебать, ебать, не знаю даже сколько. Просто под землю съебался и пиздец.
Одразу як я переглянув цей відос, то пішов шукати його в інтернеті, і в першому ж відосі показується це саме відео і розповідається, що події відбуваються в Ростові, а також там пояснюється причина виникнення таких явищ. Але варто зазначити, що величезні ями в полях – це не з роду чогось космічного, це часте явище в світі та в інтернеті багато відео на цю тему. Це може бути як обвал в шахті, так і карстова воронка, яку навіть в іграх згадують. Останнє на сьогодні відео, на мою думку, найсмачніше, адже в ньому стільки брехні, що аж сміятися хочеться.
Летающая тарелка. Это самолет.
По-перше, звукову доріжку в цьому відео взяли з цього відоса, який на Ютубі датується 2012 роком.
Летающая тарелка!
В Коране не было написано, что конец света таким будет. Это спутник, смотрите, он двигается.
По-друге, автор в коментарях стверджує, що ця подія дійсно відбулася 7 червня цього року. Шляхом нехитрих маніпуляцій я знайшов це ж саме відео на Ютубі, але воно вийшло 16 років тому. По-третє, складно для мене було лише визначити, що за транспорт зображений на відео. Тому я знайшов дві англомовні статті, які спростовують міф про те, що на відео були реальні літальні апарати. Англомовна Вікіпедія, посилаючись на інше джерело, стверджує, що зображення пальм на одному знімку відео є кількома копіями одного шаблону. Інша експертиза, очевидно, показує, що НЛО наклеєні на відео. Стаття на сайті sceptic.com також визнає відео фейком, опираючись на зображення пальм. Цитую. З початку серпня кілька мільйонів людей переглянули відео на YouTube, яке нібито показує космічний корабель інопланетян, що дзижчать біля пляжу на Гаїті. Ролик із вражаючим крупним планом одного НЛО, що пролітає прямо над, очевидно, портативною камерою, багатьом здався занадто гарним, щоб бути правдою. Як завжди, це виявилося так. Саме пальми видали гру, відео містить ідентичні дерева, показуючи це як згенеровану комп'ютером синтетичну сцену. Я знав, що реальні дерева, які колишуться від цифрового вітерця, є відмінним ефектом відносно недорогого програмного забезпечення для комп'ютерної анімації під назвою
Vue d'esprit.
і підозрював, що містифікація була вірусною рекламою останнього випуску.
View.
У чудовому прикладі того, як мейнстрімне інформаційне видання серйозно копалося в паранормальних твердженнях. LA Times швидко докопалися до суті обману. Вони знайшли художника комп'ютерної графіки, який створив фільм. Він підтвердив, що це було зроблено за кілька годин за допомогою та іншого програмного забезпечення для 3D-анімації.
Vue d'esprit.
З усього прочитаного і доведеного правдивим по версії автора є лише те, що відосик був знятий в Гаїті. Гадаю, я навів достатньо аргументів, щоб показати, що цей автор говорить неправду, а просто хайпиться і, можливо, заробляє на своєму контенті. В останньому нічого поганого не бачу. Тому розбирати інші відеоролики в його профілі я не бачу жодного сенсу. Ось так, панове, один з проповідників був викритий. Я створив цей відеоролик не з метою переконати всіх тих, хто вже далеко в тумані обману, А щоб показати тим, хто ще не в тумані, що потрібно перевіряти інформацію, яку ви сприймаєте, і фільтрувати контент, який ви споживаєте. Ну, власне, ще й для задоволення свого его, щоб показати, що я ось такий і можу довести свою правоту у випадку, якщо це необхідно. Пишіть, панство, в коментарі, чи заходить такий контент, чи продовжувати таким займатися, чи одного проповідника достатньо. На цьому моменті я з вами прощатимусь. Всім дякую за перегляд, оцінюйте відеоролики, дивіться інші мої відео. До наступних зустрічей.